Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо займатися чимось дуже прикольним. А точніше, ми з вами будемо сьогодні розпаковувати дещо особливе. Отак. Розпаковочка Xbox Series X в дві тисячі двадцять четвертому році. Ви спитаєте, навіщо мені ця консоль, навіщо мені цей Xbox, якщо в мене є PlayStation? А я вам відповім, тому що тут є Game Pass, тому що тут вийде Stalker два, а я консольний геймер, тому мені дуже важливо і грати в ігри, які можуть виходити на Xbox, плюс у Obsidian буде виходити Evolved, і взагалі тут є Game Pass, і оце все. Тому чому б і ні, чому б не мати дві консолі, якщо є на то можливість. Ну і перед початком відео я вас прошу поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, ви взагалі що обираєте, все ж таки PlayStation чи Xbox. Тож, поїхали. Я взагалі не думав, що я буду його купляти, але так вийшло, що я його собі купив. І я вже дуже хочу, я very excited для того, щоб вже розпакувати Xbox, тому що у мене знайомство з Xbox почалось ще з Xbox One S. Це, до речі, була моя друга консоль після Xbox триста шістдесят, але потім я прийшов на PlayStation, продав свій Xbox і, грубо кажучи, через покоління я тільки зараз повертаюсь назад до Xbox, але з-, одразу хочу сказати, що я не забуваю про PlayStation, тому що PlayStation — це перша і головна для мене консоль, тому Xbox — це просто для того, щоб була змога грати в багато ігор, економити гроші, хоч зараз це питання під питанням, е, вибачаюсь за тавтологію, тому Xbox для мене це щось таке, що дозволить мені грати в більшу кількість ігор за класною підпискою. Так, ну що, я вам хочу сказати, що коробочка, е, в-, у Xbox така ж ні про що, як в принципі і у PlayStation, тому що що у PlayStation вона дешмансько виглядає, нічого цікавого, що у Xbox рівно теж така ж сама історія. Давайте подивимось, що у нас тут нам обіцяють по специфікаціям. Мені просто подобається оце, як вони маркетингово розказують нам про чотири ка, вісім ка, як це було в PlayStation Slim, ой, в PlayStation п'ять. Тому давайте почитаємо. Так, значить, у нас тут терабайт, сто двадцять еф пі ес. сто двадцять еф пі ес, я вам нагадую, це досить багато. Значить, тут є дисковод, який нахер нікому не потрібен. Також тут у нас є, м, зрозуміло, комплектний ейч ді ем ай, якісь додаткові незрозумілі історії, е, і взагалі нам це не особливо цікаво. Але, ну і класно, що тут підписано, що це прям ю ес ей. М, я пам'ятаю, що в Xbox One S там була така історія, що на консолі знизу, якщо не помиляюсь, була там, е, примітка типу Hello, е, from Seattle або щось таке, я вже не пам'ятаю точно, але це прям мені подобалось, знаєте, це така штука, яка начебто не важлива, але приємно, що таке, таке гравіювання роблять на консолях. Так, внизу у нас нічого особливого. Спереду у нас, е, розказується, що є Game Pass, Power Your Dreams, це у нас слоган Xbox Series X і взагалі цієї серії. Ну що ж, в принципі, більше нічого такого цікавого тут я не можу вам розказати. Тож давайте, е, розпаковувати. Так, тут є оці так звані штуки.
Які нам треба якось отак от зробити. І раз. Так, і, і, а де друга? А другої чомусь. А, ось знизу, знизу друга. Це вже такий, знаєте, момент, який я. Я чекав е, Xbox, тому що, по-перше, перше, в принципі, моє знайомство з консолями, воно було саме починаючи з Xbox триста шістдесят. Це була моя перша консоль, я взяв її, пам'ятаю, з рук, і я був в шоці, що так просто можна грати і кайфувати в ігри. У мене тоді ще монітор, я пам'ятаю, купив на сімсот двадцять пі, якийсь Samsung. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, десь таке. Ну, через рік я потім купив, купив собі Xbox One S, і мені здалося, що це взагалі якась пушка, тому що на той момент це була актуальна лінійка Xbox, тому для мене це було прям вау-вау-вау, а до цього у мене не було взагалі ніяких консолей. Так, ну що ж, ми відкрили ці пломби, давайте відкривати далі. Як він тут взагалі відкривається, тому що я вже не знаю, як в нових Xbox. А, ось так, напевно, та? Ми кладемо його сюди, чи як? Чи навпаки? Давайте спробуємо і отак зробити. Отак він відкривається. Я о, Power Your Dreams! Ось так виглядає. Так, давайте я його якось до себе трішки розверну. Так, ну і ось огроменна. До речі, я думав, що він буде більший, якщо чесно. Так, давайте ми його отак от дістанемо. Давай! От сам Xbox. О, отак обережненько. Він, до речі, важить нормально так. Що там казали про PlayStation п'ять, що вона тяжка? І, до речі, він реально не такий великий, як я собі це уявляв. Він якийсь досить нормальний. Так, ну це Power Your Dreams, стандартна херня. Тут нічого цікавого. Давайте подивимось, що у нас по шнурах. По шнурах у нас кабель живлення, абсолютно стандартизований, ось можете бачити, нічого такого особливого. Ну, він якісний, воно, в принципі, що у плойки, що, я так розумію, у Xbox, все з цим в порядок. Тобто, ну, нормальний такий кабель живлення, нічого особливого, головне, щоб він не перетерся і не прийшов в негодність. А так, в принципі, ок. Кладемо це сюди. Далі, що в нас тут є? У нас тут є якийсь ще шнур. Ага. Це в нас ейч ді ем ай, якщо я не помиляюсь, він версії два і один. Чи ні? Ну давай я подивлюсь, але на ма-, на самому шнурі має бути, але щось я не бачу. Теж дуже стандартизований, ось такий шнурок, нічого особливого. Добре, це нам все зрозуміло. Е, мені цікаво, до речі, чи є тут якісь мануали, е, які, якісь, які можуть тобі реально допомогти з чимось. Ні, тут якась повна лажа. Так, тут іще якась макулатура, це все херня. Давайте пр-, дойдемо до самого найголовнішого, а точніше, е, геймпаду. До речі, хочу сказати, що мені взагалі геймпад більше до того, як вийшла PlayStation п'ять, подобався саме в Xbox. Чому? Тому що він такий тяжкий, такий, знаєте, ну він мені якось більше навіював Цю, знаєте, атмосферу, що це якась така дорога, крута річ. Ну, знаєте, як ото було там в дитинстві, коли ти береш щось в руку, якусь техніку, і якщо вона така, знаєте, тяж, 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 тяжка, то це значить все, це якісно. Це приблизно в мене було з геймпадом. Так, ну що, давайте я відкрию цей геймпад, бо мені дуже цікаво. Я, ну, в мене не було Xbox після Xbox One, і подивимось, як він... Ух, о, ну слухайте. Слухайте, е... що я хочу одразу сказати. По-перше, як і лежав цей геймпад в руці офігезно, так він і лежить. Ну, супер посадка. Ну, я не знаю, ну настільки зручно, причому тут, бачите, вони е, стіки, вони якби не е, один напроти іншого, так, а вони якби в асиметричному режимі знаходяться, але, блін, і оцей звук. Оцей звук. О, це в мене асоціація одразу з Xbox. Лежить ідеально, при тому, що в мене, напевно, руки десь середні, але лежить він ідеально. Звісно, по інноваціям тут не те ж саме, що, наприклад, в тому ж DualSense, та, де там і тригери, і вібрація інноваційна, такого там нема, але все ж таки це той самий гарний, старий, добрий Xbox-овський контролер, який мені прям заходить. І тут, я так розумію, можна буде замінювати батарейки. І добре, що це не батарея вмонтована, тому що з, з батарейками, як на мене, все набагато крутіше. Ну, слухайте, геймпад, ну прям дуже крутий, я вам хочу сказати. Ну, мені подобається, що вони отут як така, така, от тут матеріал такий, як резина, і воно прям, ну, слухайте, ну приємно, ну от прям натискається все, блін, класно. Ні-ні-ні, ні-ні, класно, класно. Я думаю, що цей геймпад від Xbox, я його, звісно, спробую, тому що я хочу одну з перших ігор, яку хочу одразу запустити, це буде X, Xbox, хотів сказати. Це буде Gears of War, але, ну, я думаю, що він такий самий зручний, як і був, тому що от вміють майки робити е, класні геймпади, на відміну від ігор. Да. Ось, ну, слухайте, геймпад класний, мені подобається, я, я, я радий, що вони нічого не стали змінювати в геймпаді. Так, що в нас тут є? Більше у нас нічого цікавого тут немає. Коробка, до речі, відкривається, ну, трішечки цікавіше, ніж в, у PlayStation. Ну, тобто, та, типу, прикольно, що він так відкривається. Але коробки, я ж кажу, що у PlayStation гівно, що у Xbox. Так, ну і... Ні, ну слухайте, він важить! Я пам'ятаю, у мене був якийсь відос на іншому каналі, коли я розпаковував PlayStation п'ять, і вона, я, до речі, досить пізно її собі купив. Це було, або це була рання весна, щось таке. І я пам'ятаю просто вагу PlayStation п'ять. Мене дуже здивувало і її розмір, ну а про дизайн це взагалі окрема історія, тому що дизайн мені дуже сподобався. Так, ну що ж, давайте цю уже фігню відкриємо і нарешті подивимось. Подивимось на Xbox, тому що я його в житті бачив у свого товариша дуже давно, і то був один раз, і в мене не було змоги особливо його роздивитися. Але так, відкриваємо тут.
Так, зробимо отак. О, о, до речі, тут прорезинені такі штучки зроблені для того, щоб можна його було класти, типу, вертикально. Серйозно, хтось реально його так. І от що мені одразу подобається в Xbox... Оце він... Вау! Слухайте, ну... Вау! Так, чекайте, давайте я його... Оце він важить! Так, давайте це ми відкинемо. Що одразу мені кидається в очі? По-перше, він тяжкий! По-друге, ну це реально холодильник. Отак він виглядає спереду, він дуже класно від... збирає відбитки. Я трішки його до... Я, я трішки дотронувся і вже воно одразу збирає відбитки. Але що треба сказати в плюс до Xbox? Це те, що в нього підставка, ось ця, вона одразу йде вмонтована вже в сам Xbox. І не треба, це зараз я в огород PlayStation кажу, докупляти за п'ятдесят або скільки там, шістдесят доларів окремо цю ніжку для того, щоб поставити вашу консоль реально на е, підставку. Слухайте, ну, виглядає він прикольно. Ззаду у нас два ю ес бі, LAN, е, можна вставити карту пам'яті і один ейч ді ем ай плюс е, е, вихід для живлення. Ну, слухайте, мені подобається. Мені подобається, він гарний. І оці от штучки, що можна його, по суті, класти ще й ось так, це прикольно. Та, можливо, цим ви не будете користуватися, але це реально прикольно, чому би ні? Але немає гравіювання про те, що я казав. А, ні, є, слухайте, Hello from Seattle. Все ж таки вони залишили це. Блін, це така фішечка прикольна, це така увага до деталей. Ну і також тут є для дисків, не знаю, я взагалі вже дуже давно не використовую диски, але це так. А, і попереду ще є ю ес бі, це досить, до речі, зручно. І оця кнопка, я так розумію, що це для конекту з геймпадом. Слухайте, ну, ну важить він, ну, ну прям дофігезно. Оце він, оце він здоровий. Я не знаю, чи е, він буде у мене як основна консоль, скоріш за все, ні. Але те, що я буду в нього грати в деякі тайтли, які будуть виходити на Xbox, і є тайтли, які мене точно будуть цікавити, це точно я вам хочу одразу сказати, що так, тому що Stalker два, Evolved, Fable і інші тайтли, Starfield, наприклад, тому що в ньому можна пограти, тим паче ж Bethesda нарешті ж зробила все ж таки патч на шістдесят кадрів, а не як вони казали, що ми шістдесят кадрів не додали, тому що це наш задум. Тільки в тридцять кадрів Starfield буде гратися так, як ми думали. Слухайте, отак можна зверху класти, до речі, геймпад. Тут консоль, вона два в одному, розумієте? І можна використовувати... І тут і так є підставка, а тут ще й підставка є для геймпаду. Ну, майки, ну ви ж можете, коли хочете. Дайте ігор нормальних під Xbox. Це сама потужна консоль у світі. Але по факту, навіщо це не зрозуміло до кінця. Тому Ну, геймпад класний. От я ще раз хочу повернутися до геймпаду, я зараз його беру. Мені здається, що порівняно з Xbox триста шістдесят геймпадом він такий більш менший, але ну як він кайфово лежить в руці. У мене, до речі, є е, порівняння з Steam Deck, тому що у Steam Deck зроблено оці по бокам екрану, типу, рукоятки, як типу геймпад. От там от у мене дуже схожі відчуття. Ну супер ідеально лежить. Ну прям, ну настільки ідеально, я не знаю, мені здається, що вони оцю формулу цих, цих контролерів вони вигартовували реально з купою перевірок, з купою якихось тестів, тому що ну настільки зручний геймпад, навіть DualSense, при тому, що він перероблений, він не такий зручний, як все ж таки геймпад у Xbox. Вау, ну це дуже круто. Ну слухайте, ну, ну блін, от єдине, що оце. Оце не дуже. А так все інше круто, і тут же Type-C, ну все як треба, все прям одразу нам все говорить про те, що це сучасний геймпад від нинішнього покоління консолей. Круто, будемо тестити. Ну, вигляд його, ну оце холодильник. Я собі хочу такий холодильник, серйозно, мені подобається. Ну, то уявлі-, уяв-, уявляєте, ви заходите на кухню, у вас стоїть отака херня, тільки в разів в десять більше. І, ну, як холодильник, він крутий. Якщо порівнювати, наприклад, дизайн е, Xbox з PlayStation, ну це, звісно, <laughs> да, не дуже можна порівняти, тому що у PlayStation у нього є дизайн. Тут вони взагалі не заморочувались, зробили такий форм-фактор, наближений до П К, хоча це і відповідає їх політиці, але, блін, мені подобається. Він такий, не, такий, знаєте, кирпичик. І мені подобається, що от зверху ці от штучки, вони такі зелененьким віддають, це прикольно. Це не, ну, я взагалі, коли він тільки виходив, я думав, це підсвітка, але потім я зрозумів, що це просто такий ефект, зелененькі ці штуки. І знаєте, що я помітив? Що от у Xbox у нього ці кольори чорний і зелений, а у PlayStation, типу, білий з додаванням чорного. Ну і синій як база. Але це прикольно, це як інь-янь. Зло і PlayStation добро. Ось, якось так. Ну і після того, як ми все це розпакували, хочете прикол? А прикол заключається в тому, що це не новий Xbox. Я його купив з рук і в дуже гарному стані. Якщо вам взагалі цікаво, як купляти БУ консолі, то залишайте в коментарях е, ваші побажання щодо такого відоса, і я вам запишу, що треба перевіряти, коли ви купляєте з рук консоль, на що звертати увагу, як на пошті можна перевірити консоль і так далі. Повний гайд вам запишу, як це робиться. І я купив його не за ту ціну, який він зараз коштує, а це в районі двадцяти одної тисячі і далі, але я купив його по дуже смачній ціні, у дуже крутого продавця, в дуже охеренному стані. Тому пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я записав вам е, відос на цю тему. Ну і ось отака у нас була розпаковка коротенька Xbox Series X. Якщо вам сподобалось, е, будь ласочка, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал і до зустрічі в нових відео. Але по суті пофіг, навіть якщо ви не напишете в коментарях, я все одно запишу цей ролик, тому що ну, мені самому хочеться дати людям знання, тому що у мене є декілька знайомих, яких не шарять, як це купляти, і для них, мені здається, це буде досить цікава тема. Тому я запишу, пофіг, пишіть, що хочете, я все одно запишу.